Школярам Одещини подарували незабутнє новорічне свято. Біля міського зоопарку зібралося чимало дітлахів. Вони головні гості чарівного різдвяного заходу. Загадки, пісні та хороводи. Малечі розваги сподобалися.
Такой праздник к Новому году, к Рождеству Христову, который проводит Михаил Александрович Поживанов, председатель городской партии «Батькивщина». Вы знаете, такое время, и дети наши, мы стараемся защитить как можем, потому что, сами понимаете, война, но дух украинского народа незламный, и мы всегда стараемся быть на высоте.
Всього у святковій програмі взяло участь близько 200 дітей з різних районів нашого міста та області.
Діти Одещини, діти міста Одеси. Ну, я тут бачили, до мене підходили вже і Суворовський район, і Київський район Одеси. Під'їхали з сусідніх районів з Одещини діти. Я вдячний сьогодні і нашим виконавцям, хто зібрався, бо цей чудовий, ну, різдвяне свято, різдвяні колядки, щедрівки, хлопці і дівчата і поспівають, і все воно буде нормально. Я вдячний Ігорю Володимировичу, директору зоопарку, що ми можемо це свято робити. Бо я ще раз повторюсь, нічого краще, ніж посмішка дитини, немає.
Головною родзинкою свята для дітей стало саме відвідування Одеського зоопарку. Хтось сюди потрапив вже не вперше, для когось звіринець став новим відкриттям. Але байдужим від такого походу ніхто не залишився.
Дуже важливо давати людям, особливо дітям, радість. І особливо це дуже важливо зараз, коли у такі тривожні часи, у такі непрості часи, важкі часи, дуже треба людям якийсь позитив, гарний настрій. Потрібно, щоб було свято. І ми намагаємося це робити. І дуже добре, що є люди, які допомагають нам у цьому.
Новорічні свята символізують втілення дитячих мрій та віру у диво. Тому саме у ці дні жодна дитина не повинна залишитись без уваги, подарунка та теплого слова.